Юлія Свириденко. За останні п'ятнадцять років Юлія пройшла шлях різними щаблями державного управління від Чернігівської обласної адміністрації, вона родом з Чернігова, до Кабінету міністрів та Офісу президента. У Міністерстві економіки їй доводилося спочатку опікуватися експортом, аудитом держкомпаній і навіть іпотекою. Після початку повномасштабного вторгнення саме Свириденко відповідала за розв'язання паливної кризи після ударів Російської Федерації. Займалася Свириденко системою бронювання від мобілізації та реалізовувала такі державні програми, як «Національний кешбек», яка отримала доволі критичні відгуки від економістів, чи «Зимова тисяча». Це теж Юліна. Її проектами були і переговори навколо угоди про корисні копалини із адміністрацією президента С Ш А Дональда Трампа. У Чернігівській же О Д А Свириденко з дві тисячі п'ятнадцятого року працювала директоркою департаменту економіки. Ім'я Юлії Свириденко не часто фігурувало в скандалах. За весь час роботи в міністерстві можна згадати лише кілька. Один із них – дві тисячі двадцять четвертий рік. За шість місяців викладання в Київській школі економіки Свириденко отримала три мільйони сто дві тисячі п'ятсот шість гривень зарплати.